Добрий день, мої малята! Рада я вас всіх вітати. І сьогодні я хочу з вами пограти в цікаву гру, яка називається "Закінчи речення". А допоможуть нам у цьому малюнки підказки. На городі росте картопля, гроші, шоколад. Вірно, картопля. У саду росте яблуко. Лікар працює у лікарні. Мама читає цікаву книжку. В небі летить літак. На деревах жовтіє листя. Оля їсть смачне, а вже ж морозиво. Бабуся пече запашний пиріг. Котик ласує смачним молоком. Оксана одягає гарну сукню. Молодці, малята, ви сьогодні гарно попрацювали.